В гостях у нас громадське телебачення Запоріжжя онлайн. У нас нові гості. Олександра Сергієнко дуже давно не бачили, і Аріна Мосягіна. От тебе ми знаємо дуже прекрасно. Не так представив?
Ні, все добре.
Ага, та ти на мене так глянула, як, як наче тоді, коли борщ нарізала, мені ж страшно. Да. Одну з вас я знаю по сухим борщам, які готуються для зони АТО, а, а тебе знаю ще давно і давно по руху «Не будь байдужим», коли ще були такі значочки «Міняю часи на годинник», це, по-моєму, п'ятий рік.
Було. Ну і ще ми проводили українською прикольніше.
Да-да-да-да, і дитячі казки українські.
Роздавав.
І тепер радий вас вітати, і тим більше у нас прекрасна взагалі тема для розмови. Відбудеться все ж таки презентація у нас Холодного Яру. Давайте про це. Я, як займалися цим і, і чому така проблема, власне, наскільки я знаю, в Запоріжжі була з цим фільмом?
Е, так, ну по порядку. Просто, може, для тих, хто ще не в курсі, що це буде. Е, громадська організація «Не будь байдужим», вона вже, не знаю, років десять займається тим, що популяризує українське всякими нешароварними способами. Це і музика, і культура, історія, література, і все це, ну, не так, як нам в школі втокмачують, а все це стильна, модна молодіж. І зараз більше так в історичний напрямок вони посунулись. Два роки знімався фільм за книгою Юрія Горліс-Горського «Холодний яр». Фільм цей документально-художній, тобто, ну, якби він документальний, але є там художні вставки. І він знімався два роки, нарешті його зняли, змонтували, і зараз, після презентації у Києві, його возять містами України, в основному зараз по Сходу, презентують, спілкуються з глядачами, розказують і про цей фільм, і про події холодноярські, а це, це двадцяті роки двадцятого століття, рух на Черкащині визвольний. Ось. І у Аріни виникла ідея, а чому б не показати цей фільм у Запоріжжі, якщо він був уже навіть на Донбасі.
Тобто у містах, які були звільнені від окупантів, це власне Слов'янськ та Краматорськ, відбулися покази цього фільму. Так як, так як фільм знято було за народною ініціативою на народні кошти, і покази, вони, ну якби ініціатива е, надходила знизу. Тобто був запит від суспільства, і якось там вони влаштовували покази. Ну і мені стало, ну якось, як це сказати, ну образливо, ну чому навіть на Донбасі вже бачили цей фільм, а Запоріжжя, як завжди, пасе заднє, Запоріжжя, як завжди, осторонь, ну і в мене це волонтерське зіграло, ну зберемо гроші, зробимо показ.
Ну, я ж говорив, на сьогодні така кіночастина дуже про краундфандинг буде.
Ну да. І ми вирішили, фільм народний, і спільнокоштом зібрати гроші і довести, що в Запоріжжі.
Це най-, це най-, найцікавіше. Давайте перед тим, як ми поговоримо про спільнокошт, ми, е, у нас є трейлер цього фільму, да? Ми зараз його знайдемо. От, да, там на нас матюкається, що ми не дуже по версії йдемо. Ну, Можемо дивитися. Клас. Давайте.
На плече.
Отже, це був трейлер фільму «Холодний яр». Ми знову попутали всі камери, я не знаю, куди дивитися, нічого страшного. У нас у гостях е, дівчата, власне, я, можна говорити, да, що завдяки вам відбувається, відбудеться показ і приїде повноцінна презентація.
Ну, скажімо так, ми організатори показу.
У нас Олександра Сергієнко і Аріна Мосягіна.
Да.
Переходимо до теми спільнокошта. Я...
Ну, що, що казати. Левкова, наскільки я знаю,
Це де- директор.
Оксана Левкова, да, це...
Оксана Левкова, да, це керівник гур, руху «Не будь байдужий» і один з продюсерів фільму «Холодний яр». Вона мала якісь контакти з нашим департаментом культури, і коли, ну, йшлася розмова, що вони його привезуть, вони сказали, в них надто високі забаганки. Тобто чотири-п'ять тисяч гривень для нашого департаменту культури, ну, виявилось занадто. Ну і от якось нам, ну ми, ми з Левковою спілкувалися у соцмережах і, ну, ну чесно, ну просто стало образливо за рідне місто. Я е, за, за фахом перекладач, я приймала багато делегацій іноземних у Запоріжжі. Якби була мета показати, що ми не периферія, ми не, провин, не провінція, в нас теж є культурне життя, в нас щось відбувається. І мені теж от захотілося вже для запоріжців показати, що Це Запоріжжя – це культурне місто, і в нас теж може щось відбуватися. І ми запропонували Левкові ризикнути і от зробити такі на народні кошти цей показ. І поки що в нас, ну, все йде по плану, збір коштів іде вже близько,
Зібрали.
Ну, майже так.
близько трьох тисяч ми маємо. Тобто десь ми заощадимо. Наприклад, ми заощадимо на проживанні, бо нам класичний приватний університет, ну, з такою смішною абревіатурою кумедною, він нам надає е, безкоштовно готель.
Ну,
От вони будуть жити в готелі К П У безкоштовно.
ну, і при тому ж буде і показ відбуватись в К П У, і, ну, е, так, давайте знову ж таки по порядку.
Де ще?
Е,
Ми до моєї нелюбимої теми так повертаємося періодично. Сьогодні ми показували Зеленюк, Довженко відмовились, так, показувати?
ми не говорили, ми не
Ми не зверталися.
А не зверталися. А тут пише
говорили просто з ним.
А ти не їхав.
Олеся Зірська, да, що а Довженко відмовився. От написали нам в коментарях.
Це так чи ні?
Ну, ми не спілкувалися. З- Ну, тобто, коли виникла ідея показати, ну, Холодний Яр, одразу з'явились бажаючі і ті, хто захотіли, щоб показали у них, і ті, які могли допомогти.
Може, хтось і спілкувався там.
Тому е, це одразу ж виникло три школи. Січовий колегіум, ліцей «Захисник» і трошки пізніше приєднався до нас колегіум «Елінт», які з радістю відгукнулись і дуже хочуть, щоб показали їхнім школярам цей фільм і поспілкувалися з ними. А також е, пішов нам на зустріч кіноклуб «Сходження». Е, Покажемо також е, да, да, на, на базі кіноклубу е, цей фільм.
Ігор Гармаш, да, багато.
І, власне, класичний приватний університет е, теж е, з радістю і відгукнувся, ми дуже йому вдячні. І один з відкритих показів, е, чому я кажу відкритих, тобто, ну, будь-хто, хто вільний у вівторок о дванадцятій двадцять, може прийти в К П У в актову залу і подивитись фільм і поспілкуватися з його автором.
А у мене також є приємні новини, які стосуються теж українського кіно, але от не «Холодного Яру», а фільму «Добровольці Божої чоти» Леоніда Кантера. Там Славко Зайцев, до речі, наш великий друг, він одну з головних ролів виконує. Це фільм, який знімався в Донецькому аеропорту. До цього не могли влаштувати презентацію в Запоріжжі. Блін, тому що вже всі показали, хто міг, а от у нас не могли ніяк домовитися. І пишуть мені от продюсери і люди, яким допомагають, є принципова згода, тобто фільм «Добровольці Божої чоти» також дойде в Запоріжжя. В коментарях пишуть, що якось ви неуважно стежите, показували Поводиря. Стежимо уважно і бачили ми Поводиря, і бачили також тіні незабутих предків, навіть ходив я на все це. І, власне, от, да, Поводир, Поводир за останній час теж що.
До речі, про Поводиря. Е, Що цікаво, у фільмі, у фільмі «Холодний Яр» знімались актори, ті, які знімались у «Поводирі».
Я тобі більше скажу, я знаю з Поводиря людей, які не актори, а які е- лірники, от там от кобзарівці.
Угу.
Я з цими людьми зустрічався, вони грали на е- Як правильно навіть сказати, вони волонтерами разом з гуртом Атвінта їздили на передову грати свої концерти. Я навіть знайду, покажу цих людей, тому що там дуже цікаво. Потім я вже побачив цей фільм, побачив у титрах, що там же ж є мої знайомі.
Угу.
Це, це теж дуже цікаво. У нас, бач, якось кіно створюють волонтери і не актори.
Небайдужі люди. Ну, це от е, хто знімався? Е, військово-історичний клуб «Повстанець».
Угу.
Якраз керівник цього клубу Владислав Куценко, він приїде до Запоріжжя разом з Оксаною Левковою, а також з науковим керівником, з науковим консультантом фільму Юрієм Митрофаненком, це історик. От вони втрьох будуть розказувати про фільм, про ті події і про те, чому це сьогодні актуально.
А не боїтеся, що всі бажаючі не, не, не вмістяться? Я так розумію, приміщення то не дуже велике.
Ну, ви знаєте, що я вам скажу? Дай Бог. <laughs>
Ну да, бо як в соцмережах, коли зголошуються, наприклад, події, йдуть там двісті чоловік, там, і, але підуть, ну, з цих двохсот, якби двадцять, то вже добре.
Ну це ясно, да, ми знаємо, як це працює.
Тому це соцмережі — це не показник. Ну, не, не вміщаться, значить, будемо щось вигадувати.
Значить, на наступний раз ми просто будемо знати, що е, події актуальні і, ну, якби
Ну, це в нас така розвідка боєм, таким культурним боєм, щоб подивитись, чи потрібно це запоріжцям.
Коли показ?
тридцятого — тридцять першого березня.
Ну, в нас за розкладом таке, от вони е, зрання приїжджають десь о сьомій е, у Запоріжжя, і одразу вони їдуть, е, перший показ в них буде в ліцеї е, Січовий, Січовий колегіум, потім в них буде показ в військовому, військовому ліцеї «Захисник», і е, ввечері о вісімнадцятій буде показ у е, Сходженні, кіноклубі «Сходжені».
Січовий коли.
До речі, передуватимемо цьому показу прес-конференція, тому всі представники ЗМІ запрошуються, і громадське, до речі, запрошуються на цю прес-конференцію. Е, наступного дня вранку, зранку у нас буде показ в Елінті і потім відкритий показ у ка пе у. А після цього в нас буде телеміст з Краматорськом, вони подивляться фільм самі і з'єднаються з нами, з Запоріжжям, і щоб поспілкуватись з авторами фільму. Тобто в нас така...
Скайп-міст це теж вже буде на базі ка пе у. Отак от ми.
А що кажуть, до речі, от самі режисери? От показів було ж багато там і на сході країни. Я, як реагують люди?
Ну да.
Ну, тут, мабуть, треба у них питати, але ви просто наближені ж до, до тіл.
Скрізь ми читаємо репортажі, читаємо враження і скрізь дуже, ну, дуже тепло приймають цей фільм. Він дуже на часі. Більше того, от зараз я боюсь збрехати, ну якась там поважна дуже комісія визнала цей фільм одним з таких, що піднімає дух бойовий солдатами. Дуже радять його і солдатам показувати.
Угу.
І, до речі, в нас на показ у ка пе у, я знаю, що прийде одна, ну, один з військових підрозділів, ну, принаймні частина його, це як частина їхньої виховної роботи, не знаю, чи можна їх, ну, називати, який це підрозділ, але сьогодні ми спілкувалися з його представниками, і вони підтвердили, що да, прийдуть дивитись. Тобто вони самі забажали Вони чули про цей фільм.
Е, Зокрема, от е, цікаво, як на тому ж Донбасі, наприклад. е, е, з- Да, да, да.
Ну я ж про це і питаю, да, тому що це насправді цікаво.
От ем, в Краматорську вони були в неділю, показували в якусь неділю, і ввечері в неділю прийшли всі викладачі історії Краматорська. Ну, тобто можна собі уявити, якщо людина прийшла у свій вихідний день, не тому, що її...
Ж Краматорськ став дуже-дуже проукраїнським після обстрілу.
Ну, да.
Ну, така, таке собі щеплення <laughs> від сепаратизму.
Ну, ми, ми просто сподіваємось, що нам не потрібен буде обстріл, щоб стати українцями, тому ми вирішили, ну, робити запоріжців українців саме, ну, через освіту, щоб вони побачили, ну, те, що передувало нашій визвольній боротьбі у двадцять першому сторіччі, щоб вони подивились, ну, яке коріння, які витоки цієї боротьби були у двадцятому сторіччі і відкрили, ну, історію українського повстанського руху.
Дівчата, дуже вам дякуємо за те, що ви робите, і взагалі дуже прекрасна ініціатива, коли спільно коштом зібрати гроші на те, щоб влаштувати повноцінний показ цього фільму в Запоріжжі, тому що, мені здається, в Запоріжжі це необхідно просто.
Та
Конечно.
І мені здається, треба було б якось навіть, ну, університет, можливо, навіть краще, ніж кінотеатр, тому що, ну, тільки більше якось треба привчати.
Е, Студенти, до речі, так, от, до речі, ну, е, просвіта долучилася і теж дуже допомогла.
Да, дуже дякуємо їм. Вони надали тисячу гривень, тобто просвіта в нас взагалі, ну, забута, занедбана, і раптом вони знайшли ці кошти, ми їм дуже вдячні, тобто просвіта виконала свою функцію. Прос-, просвіщ-, просвіщати людей, да.
Про, про...
Ще раз вам
Спасибо вам за вашу инициативу, спасибо, что вы к нам пришли.
Приходьте ви на показ фільму.
Тарас, подведи к следующей теме, к следующему видео.
обов'язково, обов'язково. Надалі там от питають у нас, чи будуть у нас анонсовані гості. Так, гості у нас будуть обов'язково, але перед тим ми подивимося ще так.
Все будет. Пока мы поменяем гостей, посмотрим видео.
Ще невеличке інтерв'ю, яке я записав вчора в Донецькому аеропорту, де українські військові, зокрема, зведений підрозділ, який називається «Дика качка», про який раніше, в принципі, мало що було відомо, продовжують тримати українські позиції. Там я зустрівся з генерал-майором Олександром Розмазніним. Він, зокрема, очолює з українського боку оцей от центр контролю за дотриманням режиму тиші. Воно так складно називається. Я не, не думав, що так просто можна говорити про такі складні речі. Зокрема, про те, що от співпрацюють, виявляється, там з російським генералом, тільки кожен по свій бік. І поки, власне, коли приїхала місія О Б С Є, це був єдиний момент, коли там це не стріляли, то детальний репортаж, там міні-фільм навіть про аеропорт і що там зараз відбувається, ми будемо дивитися вже в наступних ефірах, а зараз інтерв'ю з Олександром Розмазніним. І дякуємо нашим гостям.
Дякуємо, що запросили.
Ріна, Саша, велику справу насправді робите.
Спасибо большое.